Вітаю, друзі! У нас сьогодні просто надзвичайний, прекрасний, чудовий день, ніби весняний. Навіть і не скажеш, що це, знаєте, що це переноворічні дні, що закінчується грудень. Таке сонечко, така відлига, все капотить, усе тепленько. Я <laughs> вибігла на це ву-, на вулицю помилуватися сонечком і ще думаю, дай ну подивлюся, що там мій Юрасик Хара-, е, Карасик хазяїн попорав, тому що каже, все, ти тут вже доробляй там, а я, каже, піду попораю. Вийшла, що вам сказати, ще не порано ніде нічого, а Юра десь там собі з хлопцями на вулиці вже там що, е, е, щось там обговорюють стоять. Ну таке, поговорити по-сусідськи, по-братськи теж е, треба. Е, я вашої уваги сьогодні надовго не затримаю, тому що е, доробляю. Повертаюся знову ж таки до е, заготовок от, е, з, з м'ясів і салів, і все. Я сьогодні вже завершую. У мене завершальний етап, хоча мені не вірилося вчора, що я до цього моменту дійду, мені здавалося вчора, що я радше сама вже кончуся, чим всім всім закінчу. Але нічого. Просто чого сьогодні на цьому знову зупиняюся, тому що е, мене запитали, що покажіть, як ви робите котлети, тому що перший раз таке е, чую. Я зараз просто кілька, у кількох словах скажу, та й, та й покажу. І ще сьогодні вже е, до, доварюю паштет. І це вже буде останнє. Е, заминка в мене вийшла, тому що не вистачає е, баночок. Відправила дітей до магазину, зараз мені придбають кілька е, баночок таких з нарізними цими желізними кришечками. Та я ото вже сьогодні вже справлюся. Ну що, е, до котлет. Два слова буквально. Ти будеш сьогодні порати чи ні? Розкажи мені, це ті кури вийдуть чи не вийдуть?
Най біжи яйця позбирай.
От поральник. Так, ну спочатку ще одним словом скажу, що вчора ж займалася не тільки котлетами цілий день, а ще і туш-, тушонку робила. Дуже гарно вийшла цей раз тушонка. Ми вже е, покушали, скажімо так, попробували. Гарно протушилася. Е, тушила в банках, все, повитирати, повитирати ще потрібно, отак як повиймала, так поставила, та й захо-, захолодає. Тушила у банках е, і в каструлі, в одній, другій, в третій, трьох каструльках тушилася тушонка. От, е, хоча дехто казав, що можна просто в одній каструлі тушити, потім по баночках розкладати, і вона теж виходить хорошо. Ну я просто уж такого ще не робила, а я дуже боюся, е, як ото, знаєте, як не знаю, то я чогось дуже переживаю, ну тому що це, це знаєте, такого спочатку або взяти кусочок того м'яса та попробувати. От, то, а так же, як я знаю, так, як роб-, так, як я робила. Та й воно все, нібито одне м'ясо, дивіться, скільки понатоплювалося, прохолодає. Так, тепер же ж, що стосується котлет. Ось, показую.
Ось такі в баночках півлітрових і літрових котлети, е, заляні повністю жиром. Е, значить, процес був наступним. Е, нажарувала котлет, от, відразу гарячими складала їх у баночку і відразу паралельно топила жир і відразу жиром заливала. Е, майже усі баночки заляла повністю жиром е, від е, початку до кінця. І так вони, я знаю, що будуть стояти, тому що ось так ми робили і отак вони стоять. Е, в одному з відео ми бачили, значить, таке, що можна жиром заляти не повністю, а трішки край банки. Я одну баночку, одну чи дві, дві, напевно, що ось ще одна така є. От, дивіться, бачите, котлети. Е, значить, одну баночку я таку зробила. Зараз покажу, наскільки, ой, як це її взяти? Отак, щоб було видно, ось наскільки я її до половини вона заляний жир, а там далі ось пустота. Це я попробувала, чи буде стояти. Це я вам хочу сказати, що це я навіть і сама експериментую зараз. От. Якщо ось так стоїть, то е, дасть Бог наступного разу, коли ми щось вигодуємо та вже будемо <laughs> його прибирати, от, то я буду робити так, щоб баночки були е, тако, потрішки жиру, а там, щоб були пісненькі котлети. Тому що виймаєш, зараз я скажу як, е, виймаєш ось так баночку, ми, коли їсти вже витягуємо, так, витягуємо, наприклад, з погреба баночку, ставимо на газ у гарячу воду, кип'ятимо, вони нагріваються повністю, розтоплюється жир, тоді виймаємо е, котлети і отак споживаємо. Ну, вони, ви ж розумієте, вони такі прямо по, <laughs> по бороді біжать. Да? От. Але вони смачні, вони зберігаються доволі довго. От. Тому так, кому було цікаво, що як це ми зробили котлети, то це ось так, таким чином. Тут у мене ось уже готова суміш на паштет. Це останнє, що лишилося зробити, але я вам не можу передати, як у мене чогось неймовірно болить в плечах. Я не знаю чому, тому що, напевно, що вчора цілісінький день на ногах. Крутилася, крутилася. Значить, паштет тут перекручена повністю уся голова відварена. От тут перекручено серце і легені сюди, печінки не давала. Тут перекручена, пережарена ось цибулька, набила яєць, солю, перчу за смаком, і цю суміш зараз також розпихаю по баночках, хай ну тільки діти ще мені донесуть, бо не вистачає. От, ставлю у кастрюлю, трішки провариться, його не потрібно варити так, як тушонку, отак тушилася вчора цілісінький день. От, а просто трішки провариться і, друзі, виймаю, і цю заготовочку теж забираю уже з рештою баночок до погреба.
Було запитання таке, чи ви вділяєте щось захисникам? Е, якщо е, рахується, що вділяємо, то зараз скажу як. Е, брат служить. От е, буквально вчора мама е, з його дружиною пакували йому е, відправку. Ми не встигли, тому що у нас все свіже. Але наступного разу, коли е, будуть відправляти, то ми долучимося туди до тієї посилочки. Ну і е, знайомі теж для військовослужбовця попросили ото сало. Ми ще ми передамо сало і ще якось гостинчика додамо. От, якщо це вважається, що вділяємо, значить вділяємо. Е, якщо не вважається, то так, як є, вділяють люди, то значить не вділяємо. Ну таке. Юра, ти порати сьогодні будеш чи ні?
Що? Я вже давним-давно попорав. Це просто твоє те порося примороджене верещить.
Ти мені давай готуй Пепу, бо Пепа наступна на ці на паштет.
Ти, ти знаєш, чим королів вигодно тримати?
Чим? Не кричать.
Да, вони не кричать, і як голодні теж не будуть кричати. А те щось кричить, кричить, чи їй живіт болить. Не знаю.
О, які ось е, повипускали, ходять. Це вже е, як копченина. <laughs> Але ця вже ця копченина, знаєте, вже буде тоді, коли, ну, колись буде, одним словом. Хай живуть, вже є що їсти. І куди це ви вирушаєте, друзі? Вдвох. Архипушка, куди вирушаєш?
На продаж. Е.
Ай, та ти що? Та ти вже, мабуть, швидше мене продаси, чим його.
<laughs> Ти подивися он до на курей.
Ай, б'ються. Не можна показувати.
Що? Що, де, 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 ай, що, що, хоч, що?
Хай там б'ються. Ото любов.
Фу на тебе.
<laughs> Пончик, ану пішов. Ото то викачується в болоті. Ото то викачується, брикає. От дитьо мале. Ди. <laughs> Ах.
Іди сюди, кому сказав? Сюди йди.
Ава. Диви, по, по пшениці.
Там нема. Іди.
Все, тікай, хай вибігається вже.
<laughs> Ну, лишила Юру, <laughs> грається з Архипом, хай вже там потішиться, а я вже буду йти доробляти вже той паштет, бо бачу, що якщо похожу, а воно, знаєте, чим довше хожу, ось так на сонечку, чим довше вітерець оцей ловлю, то тим менше хочеться йти назад у хату. <laughs> Туди до тої кухні, до того всього. Але нічого. Оце зараз останнє, що зроблю, то це паштет. І ще знаєте, що дуже хочу? Хочу дуже шуби. Уже діти гукають, мамо, є оселедець, оце ще зроблю салату, тому що е, це Юра в мене м'ясо їв, бо м'ясо б накривався. От, а я то щось уже після цього всього кушання і оце все, то чогось хочеться такого інакшого. Дуже люблю шубу, <laughs> салат, тому зроблю для себе коханої та й все. Ну все, друзі, гарного перегляду, гарного дня. Зустрінемося, думаю, ще у цьому році. Обов'язково зайду, щоб вас привітати.